Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей випуск з гучної заяви президента України Зеленського. Ситуація на фронті не патова, переговорів і поступок не буде. Також Зеленський додав, що не маємо права опускати руки. Чому президент України зробив таку заяву? З одного боку, він прокоментував, по суті, статтю Залужного, а з іншого боку, є неприємні новини для України, які стосуються підтримки військової. Зокрема, американський телеканал ен бі сі повідомив, що США та Є С не публічно обговорюють з Україною можливість мирних переговорів з Ер Еф. Також вчора була заява з Білого дому, де у Байдена заявили, що США надсилатиме Україні менші пакети допомоги через рішення Конгресу. Щодо рішення Конгресу, також потрібно про нього сказати, що Конгрес Палати представників ухвалив окремий закон, який передбачає допомогу лише Ізраїлю. Раніше президент США Байден говорив про те, що має бути пакет, що в одному законі і допомога Україні, і допомога Ізраїлю. Але ні, в Конгресі зараз республіканці домінують, і вони вирішили допомагати Ізраїлю. А щодо України, то була заява від спікера Конгресу, він сказав про те, що об'єднати допомогу Україні захистом кордону з Мексикою. Це все, що потрібно розуміти про політику, на жаль, республіканської партії зараз в Сполучених Штатах і про відношення до України. Ми бачимо одне відношення до Ізраїлю і зовсім інше відношення до України. Крім того, є ще одна новина вчорашня, це офіційне повідомлення від Національного банку України, який прогнозує зменшення міжнародної допомоги у дві тисячі двадцять четвертому — двадцять п'ятому роках. Тобто, що ми бачимо? А бачимо те, що рівень військової підтримки і загалом міжнародної підтримки для України знижується. І в першу чергу через рішення Конгресу США, в першу чергу через політичну ситуацію в Сполучених Штатах Америки. Так, у адміністрації Білого дому ще є кошти, там близько п'яти-шести мільярдів доларів, але щоб по часу цю допомогу розтягнути, потрібно її надсилати в Україну такими невеликими пакетами. А це лише для підтримки Збройних сил України для стримування агресії. І вже мови немає про те, щоб йти в контрнаступ, такий масований, щоб проривати лінію оборони окупантів, тому що на це не буде ресурсів. А Сполучені Штати Америки, вони, поза всякими сумнівами, є лідером допомоги військової Україні. Варто зазначити, що на тлі таких не дуже хороших новин для України, на тлі такої вкрай складної ситуації, на каналі з'являються досить дивні коментарі. Зокрема, під минулим випуском, де я аналізував статтю Залужного, деякі дописувачі пишуть таке, що типу Сполучені Штати Америки нічого не винні Україні, що вони не зобов'язані допомагати українцям, що взагалі Україна сама винна, українці винні, що в Україні корупція.
Шановні, ви серйозно так вважаєте? Ви, коли це пишете, у вас є якісь реальні підстави, аргументи, взагалі звідки це все? Я хочу нагадати, що на початку дев'яностих років від Сполучених Штатів Америки був дуже шалений тиск на Україну щодо ядерної зброї. І під тиском Клінтона, його адміністрації, в першу чергу Україна залишилась без ядерного потенціалу. Подивіться, в інтернеті є статті про це, що Клінтон витворяв, по-іншому не скажеш, з Кравчуком. І ви зрозумієте ситуацію. Крім того, я ще нагадаю, що Сполучені Штати Америки не лише позбавили, впливали, дуже сильно тиснули на Україну, щоб Україна залишилась без ядерного потенціалу, а ще й щодо іншої зброї, яка не була заборонена міжнародними договорами. Зокрема, наприклад, стратегічні бомбардувальники Ту двадцять два, ракети Х двадцять два. Вони також були порізані наприкінці дев'яностих років і також під тиском США. Більше того, ще якщо ми навіть подивимося двохтисячні роки, і, зокрема, за каденції Ющенка, то також під тиском США, на прохання США, Україна порізала ракети «Скад». А це ракети з дальністю триста кілометрів, тонна вибухівки, тобто цілком дозволена зброя. Але тоді Україні запропонували контракт в Іраку, Ющенко погодився, і навіть ця зброя і ці ракети, які нам були дуже необхідні в дві тисячі чотирнадцятому-дві тисячі п'ятнадцятому роках, а у нас їх не було. Не лише це. Тобто, Сполучені Штати Америки, вони свідомо роззброювали Україну. І не лише це стосується ядерної зброї. Крім того, і що саме важливе, це Будапештський меморандум. Це не просто папірець, це юридичний документ. Там є підписи керівників держав. І коли порушується територіальна цілісність України, то відповідно має бути реакція. І є геополітика, є міжнародні правила. Тому про що ми тут говоримо? Як це Сполучені Штати Америки не зобов'язані допомогти Україні? Звісно, є зобов'язання, вони є. І щодо корупції хочу сказати. В Україні є корупція. Я вам більше скажу. Навіть в Україні є запити від суспільства на те і величезні запити, щоб навести в цьому плані порядок. Є дані соцопитувань нещодавні від другого листопада про те, що українці все більше погоджуються, що владу можна критикувати навіть під час війни. Мова йде про те, що сімдесят відсотків українців погоджуються, що владу можна критикувати. А в минулому році, навесні, таких було лише третина. Тобто є у суспільства запит на те, що Україні потрібно наводити порядок, що в Україні є проблеми і є корупція. Але ця корупція, вона не тотальна. Вона не така, що вона глобально впливає.
Особливо те, що стосується, наприклад, боєприпасів, техніки, яку постачають США. Вони ж постачають її в натуральному вимірі. Куди можна подіти боєприпас? Снаряд калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, сто п'ять, куди можна подіти ракету «Хаймарс», куди? Тим більше, що це все на військовому обліку, і щоб все це списати, а в Збройних силах України така бюрократія, насправді, шалена, там потрібно кучу актів, і навіть фото, відеоматеріали, там все дуже серйозно. Є контроль. Про що ми взагалі говоримо? Більшість коштів, абсолютно навіть просто ті кошти, які виділяються, вони йдуть за призначенням. Я вам ще хочу новину процитувати. Це заява від другого листопада від посла США в Україні Бріджит Брінк. Ми не зафіксували випадків розкрадання військової допомоги в Україні. Українці, президент Зеленський та його уряд, його парламент навіть під час війни роблять багато кроків для боротьби з корупцією. Зокрема, притягуючи до відповідальності низку високопосадовців та членів парламенту, додала Брінк. Крім того, дипломатка нагадала, що посольство США здійснює посилений нагляд за допомогу Україні. Цим займається третина персоналу представництва, а також представники Офісу Генерального інспектора США з трьох різних відомств. США повністю контролюють ту ситуацію. Всі все добре знають. Питання корупції, знову ж таки, воно є. Воно є. І майдани в дві тисячі четвертому році, в дві тисячі тринадцятому, чотирнадцятому років також були пов'язані зі зміною системи. Але прямо якогось такого, знаєте, як ми чуємо заяви від деяких проросійських політиків, зокрема від прем'єр-міністра Словаччини новообраного, що Україна – це країна топ номер один по корупції в світі. Ні, такого навіть близько немає. Що в Україні хіба рівень корупції вищий, ніж у Румунії? А Румунія член НАТО, член Європейського Союзу, чи, наприклад, у інших країнах, взяти ж ту ж Грецію, вищий. Тому не треба займатися самопринижуванням. І не треба говорити, що ніхто Україні нічого не повинен. Є міжнародні договори, були певні зусилля і тоді з позиції адміністрації Клінтона, тоді з позиції адміністрації США, тоді були інші геополітичні такі розстановки, такі рішення приймалися. А зараз така ситуація, повномасштабна війна, агресія з боку Р Ф. І у Сполучених Штатів Америки є можливості, ресурси допомогти Україні. Вони є. І допомога ця не настільки суттєва, щоб вона впливала на рівень життя громадян США. Ні, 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 це мова там про два відсотки В В П, не більше. І про це прямо кажуть американські експерти. Тому не пишіть, будь ласка, таких коментарів. І думайте, що ви робите. Я розумію, що деякі українці слухають е, деяких там так званих експертів, які розказують про корупцію. Ну, це ж саме вони розказують, що розказує новообраний прем'єр-міністр Словаччини. Те ж саме вони розказують, що розказують російські пропагандисти.
А Російська Федерація – це країна, яка побудована на корупції. На корупції Росія трималася ще з царських часів. Там навіть такі приказки є, що Росія на корупції держиться. Так воно нічого не змінилося. А в Україні є корупція, але Україна, вона не побудована на корупції. Це не фундаментальна наша проблема. Тому, ще раз, менше емоцій, більше тверезого розуму. Недарма посол США Бріджит Брінк, вона каже про те, що не зафіксували випадків розкрадання військової допомоги від Сполучених Штатів. І в Сполучених Штатах Америки деякі політики-республіканці розказують про корупцію, зокрема Трамп, його син, ми це також прекрасно знаємо. А тепер бачимо, що допомогу Україні на тлі таких заяв про корупцію треба об'єднати з захистом кордону з Мексикою, а допомогу Ізраїлю окремо. Тобто робимо якісь висновки і думаємо про Україну, про українців, про майбутнє української нації. Адже зараз повномасштабна війна. І ми розуміємо наслідки того, що може бути. Підтримка Україні потрібна. Потрібен е, якийсь вплив на американське суспільство, на американські еліти, щоб розняти ситуацію. Потрібно багато працювати дипломатам, політикам з Європейського Союзу. Я в минулих випусках про це казав. І ця робота проводиться, робиться. Ситуація складна. Але знову ж таки, Сполучені Штати Америки, вони точно не кинуть Україну. Навіть якщо республіканці будуть приймати рішення. Рівень допомоги може знизитися, але точно Україну ніхто не кине. Я скажу ще про Є С, про інше дещо пізніше. Тому що тим часом лунають гучні заяви з Москви. Першу я процитую заяву від Лукашенка, який заявив, що Зеленський типу готується змотатися, а Європа приповзе до Росії. Україна буде наша. Те, що Лукашенко робить такі заяви, це на фоні, на тлі таких новин зрозуміло, що видно, в нього вже такі емоції підпирають. Але робить заяви і Путін, який розказує про те, що тип України не існувало, що вона була сформована лише при Радянському Союзі, що ми хорошо, добре знаємо факти історії, що це просто факт. Я тут скажу, що можна сміятися з Лукашенка, можна сміятися з Путіна, з цих заяв. І є підстави, можна аргументувати, але ж ці заяви, що зараз робляться Путіним, Лукашенко та іншими російськими політиками топовими, вони всі по факту входять в історію. Зараз в Російській Федерації переписується історія, нові підручники, і потім через певний час, через кілька років, в Російській Федерації люди будуть думати, що це правда, що Путін казав правду, а Путін як навіть робить заяви, ми всі це добре знаємо, це факти історії, типу це факт. Для розуміння ситуації, що з одного боку висміювати потрібно, а з іншого боку це не просто так робляться такі заяви і від Лукашенка, і від Путіна.
Також, що цікаво, що президент Р Ф заявив, що Золота Орда для Москви завжди була краща за, в лапках, західних завойовників, та похвалив князя Невського за те, що той їздив до ханів отримати ярлик на князювання. Ну, тут він усі маски скинув, прямо сказав, що Золота Орда завжди для Москви була кращою. А що та Європа? Тобто у Росії свій шлях. Але, незважаючи на такі заяви від Путіна, від Лукашенка та інших, не потрібно забувати, що не лише Сполучені Штати Америки, є ще Європейський Союз, який допомагає Україні і який також дуже потужний. Нехай немає у Європейського Союзу такого виробництва промислового, такого В П К, але щодо фінансової допомоги і навіть можливостей також є багато. Є заява від президента Єврокомісії про те, що Україна може отримати п'ятдесят мільярдів євро. Зараз розглядається цей пакет допомоги. Є новина про те, що Нідерланди передадуть Україні снаряди на суму п'ятсот мільйонів євро. Є, зокрема, новина про те, що Україна отримала вісім САУ «Арчер» від Швеції. Багато інших новин. Україну Європейський Союз підтримує, рівень підтримки не знижується. Будемо дуже сподіватися на те, що цей рівень буде підвищуватись, незважаючи на такі заяви від прем'єр-міністра Словаччини та прем'єр-міністра Угорщини. Фіцо і Орбан. Буде Європейський Союз Україну підтримувати. Є навіть сьогодні новини, тому що сьогодні президент Європейської комісії приїхала в Україну, зустрічалася з Зеленським, про те, що вона заявила, що в Є С вражені реформами, які Україна провела посеред війни, і заявила про те, що є сигнали для вступу в Євросоюз. Зеленський, в свою чергу, анонсував нові реформи для вступу України. Тобто є підтримка. В попередньому випуску я цитував заяви від міністра закордонних справ Німеччини Бербок, яка казала про те, що будуть сигнали і будуть хороші новини для України. Раніше лунали заяви з Німеччини про те, що Україна буде членом Є С. Тому, знову ж таки, без всіляких емоцій, потрібно зберігати тверезий розум, ситуація складна, дуже погано, що в США зараз такі політичні баталії, це погано, але тримаємося. Як казав президент України, що не потрібно опускати руки, ситуація на фронті не патова, переговорів та поступок не буде. І щодо переговорів, перемовин. Ще є новини, про які не можна не сказати. Це заява від міністра закордонних справ Кулеби, який сказав про те, що Україна не веде з Росією жодних так званих таємних перемовин. Головною умовою для переговорів є виведення російських військ з території України.
Проте в той же час російські пропагандисти цитують, вгадайте кого? Арестовича. На російських сайтах пропагандисти прямо пишуть про те, що він типу вже кандидат в президенти, зокрема видання Урару. Кандидат в президенти України Арестович виступив за мирні перемовини з Росією. Він закликав до мирних перемовин. Те, що Арестович розказує, пише в себе в соціальних мережах, це про те, що типу Росії треба віддати тимчасово окуповані території і домовитись. Знову ж таки, я вже в котрий раз буду про це казати, що ні, ні в якому разі Україна не повинна це погоджуватись. Давайте подивимось на історію. Просто України, я вже не буду брати далеко, як Москва діяла століттями, як вона окуповувала інші народи. Що було в чотирнадцятому році? Була анексія Криму. Потім що? Путін спокоївся? Ні. Потім агресія на Донбасі. Потім Мінськ один, Мінськ два і що? Через кілька років повномасштабна війна. Якщо хтось думає, якщо з Кремлем підписати якийсь договір, якийсь документ, це щось змінить, що Росія не буде готуватися до іншої агресії? Ні, цього не буде. Тому що кожна хвиля агресії, вона закінчується для Москви ще якимось тимчасово окупованими територіями. То Крим, то частина Донбасу. Зараз ми бачимо, що після повномасштабної війни знову тимчасово окуповані території ще додалися. А Путін розказував про те, як воював колись Петро Перший зі Швецією та інше, що війна може тривати роками. Така послідовна політика Москви, вона не змінилася за кілька століть. Ні. Нічого не змінилося. Тому вкрай важливо звільнити усі тимчасово окуповані території. Інакше просто ніяк. А закінчимо цей випуск на такій новині. Ще побачите результат. У Генштабі розповіли про виробництво далекобійної зброї. Є багато хороших новин про виробництво зброї Україною, про збільшення можливостей і потужностей військово-промислового комплексу. Це стосується і ракетної програми, це стосується і програми по виробництву артилерії. Вже є новини про те, що Україна буде виробляти причіпні гаубиці. Є модернізація Богдани вже з автоматом. Є новини хороші про дрони. Багато новин, на це потрібен час. Ставка робиться на приватні підприємства, що я повністю підтримую. Тому все буде Україна. І ще раз, не треба опускати руки, ситуація не патова, переговорів і перемовин не буде. Друзі, на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.